Мої вітання. Слава Україні! Збирати в подальшому сою не виходить. Вчора цілий день накрапав дощ і загалом випало дев'ять міліметрів. Це лише добавило до тої вологи, яка була попередньо, і земля доволі мокра. Лишень сьогодні під вечором ми з Джоніком виїхали в поле. Джонік, що такий серйозний? І е, пробуємо дискувати стерню сої генералом. Ой, трошки сонце було сьогодні цілий день і, і вітер до, до сих пір. Але земля ще не, толком не просохла. А оскільки це е, поле планується під посів, ну і треба якось вже сіяти, бо тому що двадцять п'яте вересня саме той час підходящий для посіву. Тут має бути озимий ячмінь. Е, так що я довго вагався, що робити, чи заходити е, зразу смарагдом, все-таки, хоч поле недалеко від дому, але м, їдь, перечіпай. Ну, але м, все-таки я мав показати, як він працює. Е, от, думаю, що навіть з кабіни трактора, ну я не знаю, чи сьогодні щось там зніму, воно так дує, е, слово не дасть сказати. М, поле, в принципі, е, виглядає чорне, рештки перемішані, але мене трохи не влаштовує, що є грудка. Ще раз кажу, чекати не дуже хочеться, тому що буде погода, треба буде, треба буде молотити, бо тому що ще є що збирати. Тому зразу по такому сіяти, ну, якби було трошки сухіша земля, то чом би і ні, можна попробувати. А так я собі вирішив завтра дати просохнути і тоді зайти агрегатом саморобним своїм лапи катки. Основні, основним чином, щоб працювали катки. Е, переслідуються дві мети.
Сонце ще не сіло. Пізніше, може, трошки зніму, як воно з кабіни трактора працює сам агрегат. Що посіяти не глибоко, тому що вологи достатньо, яких два з половиною сантиметри якось би вгадати. Так само я почав сіяти пшеницю е, фаворитом після ріпаку. І з глибиною трохи не вийшло по самому, по самій лущовці генералу. Заглибоко було, за, запухко. Хоч і прикатка є, хоч і регулювання, все одно воно, сама прикатка е, не втримує колесо, все одно воно просідає в ґрунт. Ну що, осінь, сонце низько і так засліплює, що нічого не видать. Ну, але зараз воно сховається, щось то покажемо. Тому пробігся, е, чепив до М Т З, пробігся швидко. Е, катки зробили свою роботу і відповідно е, посів пішов більш-менш як, як би мені хотілося. Відео про посів, великого відео, скажімо так, не буде поки що. Тому що поки я ту сівалку не вивчу, я нічого розказувати і показувати поки що не маю що. Що буду показувати, я сам нічого не знаю. Е, все розставить, всі крапки над і, і все розставить на свої місця. Все сходи. Як посходить, там побачимо. Є рівномірність чи нема рівномірність е- сходів по глибині, по нормі висіву. По... Все це буде видно зразу. Так що поки що, поки що нема що. Е, ну, якщо би розглядати підготовку ґрунту, смарагд би тут краще не зробив в таких умовах. Так чи інакше, треба було би катати. Було б сухіша земля, ще раз кажу. Я би тут і спробував собі, спробував собі сіяти. О.
Начебто непогано, знову ж скажу, я не маю їх з чим порівнювати в плані лущильників чи дискових. Я лише порівнюю з тим, що я маю, тобто стерньовим культиватором. Ну, Б Д Т, звичайно, так би не зробила, а там якісь інші, може, і роблять. Я абсолютно не збираюся <clears throat> щось доказувати і показувати. Показую, як воно фактично є. Тут врожайність сої склала десь там, ну, два і три, напевно. два і три тони. Тому що я говорив в попередньому відео, що ранний посів, потім під приморозки попала, та й тим, що сказано. Е, ну і раз нема е, врожайності, то і менша маса. Е, маю на увазі рештки. Раз менше рештки, то може і легше заробляти. Ну, але от, рівно, чорно. Трохи грудка є, тому що мокро. Замок. Тобто показую знову, що це є знов майже критичний, граничні, верніше, умови. Ну от знову все в болоті, на каток вже підліпило. І що у нас? Дощик прийшов, похолодало, температура впала. Коли то що буде сходити, як воно буде сходити? Ну, хоч волога є. Так що ну, зараз трохи сонце сховається, може і вітер втихне, подивимося, попарпаємо, що воно там у нас получається. Дискова стоїть на самім мільчим, каток замілений. Так як я показував, я так нічого не змінював. Лізе вона досить непогано. Не знаю, завдяки тому, що ґрунт вогкий, чи оті додаткові вантажі свою роботу роблять. Ну, воно якось так. Каток наліплений, але не заліплений. Так що я ще не чистив нічого, і оті від... відбивачі не забиваються, бо тут рештки не такі великі. Ну, отако. Отако. Мусите зацінити якось, потім покажу ближче, як воно вийшло.
Зупинився в долинь. Мушу його знімати. Показую. Ну він мусить все видіти, що тут робиться. В долин, в долику такому, де була соя більша, та й з комбайна було видно, більша маса. Ну, отака маса. І вона тримає ще вологу під низом. Пластилін. Так воно після проходу дискової. На тут вже не начіпається. Я сьогодні навіть не запримічав, але я вже не маю можливості. Ну, я ж пересунув ту стійку, я звідси переставив наперед. Почало менше набиватися, але тепер я не маю можливості віддалити далі диск. І земля тут вже трошки починає викидати. Ну, але я на це уваги не звертаю, бо я буду ще працювати катком. Е, ну, от така історія. Така історія. Задні диски, ну отак воно наліплює, але вони крутяться. Передні, все по красоті. Робота наступна. Що, будемо копали? Що будемо копали? Тут, тут є то, що треба. п'ять-сім сантиметрів точно. Зараз. Зараз глянемо. Сантиметри з тої сторони. Тут є вісім. Тут є вісім. Отут. Отут є вісім. Ну, прошу дуже. Тепер про шифер. Та шифер мусить бути. Яка б та борона не була. Диск круглий. Ну, але далі земля зрихлюється. Ну, буде сухо, тоді будемо дивитися, де той шифер. Тут я, ну що, воно розгортається під низом.
Е, ну от в долику, в долику, де більше рештків, вони є зверху. Як то буде йти сівалка, я не знаю. А там вверху все добре. І також тут, де менше рештків. По великому рахунку був би час, то так, от зробив раз, задискував. Тоді пізніше просохло, зробив другий слід. Воно було би зовсім по-іншому. А так по-свіжому не знаю. Або другий варіант, перший раз смарагдом рити, потім дисковою. Але чи є сенс то робити, то я також не знаю. Наразі показую так, як є. Інакших у нас варіантів немає. Також вже забіжу вперед, що є ще три гектари сої ще не зібраної, де буде висіватися сидерат жита. Планово, якщо вийде. І там буде, можливо, трохи сухіше буде, там буде слід однозначно лущильника, і потім я попробую сіяти сівалкою фаворита. Там вже не така відповідальна операція, як воно там буде забиватися, не буде, буде сіяти, як, як буде, так буде, але це вже буде суто експеримент. Ну, а так зараз тут наважитися зразу сіяти, хто його знає, мені краще ще пройтися тим агрегатом. Там є лапи, вони трошки розподілять ті рештки, каток прикатає, ну, ну що ж робити? Грудка є, грудка є, вона вогка. От. Не дати їй засохнути, а завтра знову вроді сонячний день. Тільки побіліє поле і заходити катати. По мокрому не можна, то нічого доброго не вийде. Такі умови у нас, я б сказав, такі вони завжди восени. Рідко буває посуха. Ну, але той рік на рік не, не надається. Тепер мені скажіть, хто як оцінює ту роботу, бо я, чесно, ну я не знаю. Щось краще робить, якісь агрегати а, за один прохід чи ні.
Так що я чекаю на коментарі. Е, Прийдеться мені зняти продовження, тобто як я е, підготую ґрунт. Ну і сам можливо посів, що виходить після посіву. Е, Ради справедливості, напевно, так треба зробити, тому що одне діло показати, що воно е, злущене, а якщо би так от лишати на зиму, то тут би запросто, навіть зажмуреними очима, ото за, задискував і лишив. Ну, але то треба сіяти. Хоч небагато того посіву залишилося, ну але все ж таки. Е, ну, от така історія. І знову мені треба витягати гачок і то все шкрібати. Година часу знову пропаде. Тому що дати отак то все засохнути, то все треба ото вичищати, щоб воно було чистеньке. Ну, але то вже після роботи. Потім він буде знову якийсь час стояти, потім знову роботу. Ну, якось так. Джонік десь або зайця запримітив, ну десь він гонить. А ну їду. Ще мені небагато. Я думаю, до пізньої пори не затягнеться. Сонце вже сховалося. Так що не знаю, наскільки я зміг показати, чи іменно, чи саме це ви хотіли побачити. Ну, в таких умовах вона працює ось так. Як буде сухіша земля, воно буде зовсім по-іншому. Ну, але де її взяти тої сухої погоди? Всім всього доброго, до нових зустрічей, пишіть, коментуйте.